У Мінрегіонбуді знайшли, де людям брати гроші на нові дорогі комунальні послуги. І ось що про це сказала одна міністерська чиновниця. Я за дев'ять місяців взяла статистичні дані по кількості витрат населення на спиртні напої, пиво і тютюнові вироби. <clears throat> Шановні, ми сорок три мільярди гривень випили і викурили, а сплатили за комунальні послуги тридцять шість мільярдів. І розповідаємо про те, що у нас є підстави не платити за комунальні послуги. Послуги! Схоже, в уряді вважають, що нікотинова залежність та алкоголізм міцно пов'язані з оплатою комунальних послуг. Може, тоді варто запровадити нову реформу у цій галузі і, наприклад, при продажу цигарок та алкоголю вимагати у покупців не лише паспорт, а й квитанцію про сплату рахунків за комуналку. Добрий вечір. А дайте, будь ласка, пачку цигарок.
Квитанцію за газ показуй.
Ось.
А це точно твоя? Щось по тобі не видно, що ти платиш.
Моя, моя, я можу за попередній місяць показати.
Ну, добре, добре, вірю. Ще щось?
А ще, будь ласка, пляшку горілки.
Горілки? А ти за воду повну суму виплатив чи субсидію оформлював?
Субсидію оформлював, зарплата маленька.
За субсидію ніякої горілки, максимум пиво.
Ми також придумали кілька варіантів рекламних кампаній для цієї ініціативи. Сплатив компослуги, пий спокійно та я не продаю алкоголь боржникам.